Було світло істинне, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ. У світі був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх прийшов, і свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, що вірують в ім'я Його, дав силу дітьми Божими бути, які не від крови, не від похоті плотської, не від хотіння чоловічого, а від Бога народилися. І Слово стало плоттю, і вселилося між нами, повне благодаті і істини. І ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Іоанн свідчить про нього і голосно каже: «Це той, про кого я говорив, той, хто йде за мною, став попереду мене, бо раніше від мене був. І від повноти Його ми всі прийняли і благодать на благодать, бо закон був даний через Мойсея, а благодать і істина через Ісуса Христа сталися. Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, який у лоні Отця, Він явив.